Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Коротше, так як я спочатку ролика вчорашнього казав, снеків сьогодні не буде. Не буде, бо я дійсно нагадав за те, що я маю з 7 години ранку зняти на 8:08. І це я точно попадаю, вже точно просинаюся, точно знімаю, і тому снеків сьогодні не буде. Я казав, що ще й минулої суботи я піти, бо це сьогодні вже субота, я навіть забув, що сьогодні субота. І на базар я мав для вас взяти, якщо буде коров'ячі ті трубочки зі смаком шоколаду, а якщо ні, ту шоколадку німецьку. Але дивіться, я попросив вчора мамі, бо я знімаю зараз, я не встигну зараз піти на базар і викласти відос на 8:08. Тому я попросив маму купити завтра щось мені солодке, вона купила ось це печиво. А дивіться, що я хочу сказати. Я піду сьогодні на базар, якщо не буде, якщо буде, візьму трубочки, якщо не буде, візьму шоколадку німецьку, але я вже знімлю сьогодні на 10 жовтня, наперед. Та. Тобто чупа-чупс маю зняти сьогодні і німецьку шоколадку. І, напевно, скоріше всього, на німецьку шоколадку я поїду з вами на озеро, і на озері ми відкриємо. Але не те озеро, на яке я думав, бо то туди далеко. Тут недалеко від мого дома є озеро. Не знаю, думаю, пару хвилин, там ще є альтанка, може в альтанку зайдемо, знімемо, бо там відеокамера стоїть. Ну, подивимося, може знімлю, може не знімлю. Але, коротше, точно знаю, що на 10 жовтня вже на німецьку шоколадку. Скоріше, мені здається, що буде німецька шоколадка, що трубочок знову не буде. Ну коротше, або трубочки, або німецька. А, дивіться, якщо буде трубочки, то що, молоко з собою брати в альтанку? Ну, коротше, подивимося. Якщо буде шоколадка, ну, трубочки не буде шоколадка, коротше, подивимося. Ну, а як буде шоколадка, поїдемо в альтанку. Добре, такі справи, реагуємо. Коротше, поїхали, друзі, до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на печиво. Ага. Коротше, поїхали. Печиво Каліпсо, ліпсо, ліпсо. Дивіться, так як зараз мама там торгує на базарі. Чи там і тато теж на роботі. Нема що зачитати, я записав. Я думаю, ви зрозуміли. Записав самі найцікаві для мене коментарі. Прокоментував Джек Норріс. Я виграв колись у конкурсі скейтборд. Правда, він був для мене замалий. І такий печальний смайлик, типа що, ну, засоромився, та. Бо дивіться, я вчора казав, коли, чи ви вигравали колись щось в конкурсах, я написав, що виграв скейтборд, а він був за мене замалий. Напевно, дуже дитячий виграв. І такі справи. Ну, добре, хоч це виграв, хоча якщо замалий, це вже не підходить. Ну, принаймні ви виграли, та. Ну, не знаю, скоріше всього, то, що ми вчора дивилися, то правда, що телефони виграють, але У 100, десь у 99% виграти неможливо. Добре, все, я зробив до печива каву. Тобто ми зараз окремо зараз прореагуємо саме і потім з кавою. І порівняємо, що краще, саме чи з кавою. Добре, все, поїхали. Ой, у нас не так багато часу, я більше говорив. Дуже хотів би зняти відео на озері. Вам, так як ви просили, але не знаю, чи в мене вийде. Подивимося. Мало би, по ідеї, получитися. Якщо людей не буде, якщо будуть люди, то напевно ні. Добре, давайте саме спочатку. Що там у нас по часу? Давайте. Смачна. Всередині начинка. Прикольно. Не знаю, чи я все буду їсти. Що зможу. Напишіть в коментарях, ви би хотіли щоб таке печиво з'їсти? Я їм взагалі-то, але чи хотіли би ви? У середині якась зефірка. Добре, що мама купила наперед, бо треба ж наперед було зняти. Я забув деколи. Розумієте, я міг учора взяти дві пачки за раз у магазині у місті, щоб не їхати. Зранку так закрито. Але я забув, вилетіло з голови, що завтра маю знімати о 7 годині ранку до 8. Тому забув, вибачайте. Ну нічого, прореагуємо вже з понеділка чи коли. Та з понеділка на ті снеки, два смаки сир і ще щось. Тому такі справи. Бачите, якась така як жувачка тут. Зараз ми це все окремо прореагуємо. А, оцінка. Я поставлю цьому печиву 9 балів. Класно. Мене все влаштовує, супер. Ну, до десятки ще не дійшло, щоб супер найкраще, але нормально.
Добре, зараз ми прореагуємо окремо на шоколад, окремо на печиво, окремо, а потім уже з кавою, так. Так, шоколад. Попробую для вас здерти. Ого. Все, шоколад я ну, здобув, так. Добув. Угу. Походу 9 балів також шоколад. Смачний. Ну, давайте ще раз. То вже більше не попробую. Ну, приємний, приємний. Молочний. Коротше, супер, добре. Попробую зараз, знаєте, видер. Тако, відкрити. Чи в мене це вийде? Ну, що вийшло? Давайте оцю жувачку, ну. Прикольно. Також 9. І печиво. Ось. Ну, печиво, так і думав, буде менше. 8 балів. 8 балів, бо 8. Бо це печиво. Але я вже знаю, що тут, в принципі, що сюди входить. Печиво, ота зефірка і покрито все шоколадом. Понятно, і, в принципі, непогано. Добре, тепер можемо з кавою. Треба перевірити, чи я цукор давав, бо я каву зробив наперед перед зйомкою. Але чи цукор дав? Питання. Цукор я не дав. Хочеться зняти у тій альтанці і показати. Але то дивіться, те озеро, де я хочу вам зняти відео, то цей. То не таке велике, як то, що перше. Бо то, що перше, до нього треба трохи далеко їхати, він майже в місті знаходиться. Він так і в місті знаходиться. Ну, просто у іншій стороні, але теж місто рахується. І то більше озеро. Але може там теж, але може там менше буде людей, або взагалі не буде. Тепер добре, а це озеро, воно маленьке, але мені тут більше сподобалось, бо тут є і альтанка, і качелі, вроді. Не пам'ятаю, чи є качелі, але здається, були. Ну, що краще, не знаю. Качель, здається, немає. Прикольне печиво.
Походу оцінка лишається та сама, 9 балів. Бо краще, ну, нормально, супер. Що саме печиво їсти, що з кавою одинаково. Ну, в принципі, все супер. О, може би я в 9 ще пішов на базар сьогодні? Чи в 11? Не знаю, чи в 11 буде. І ліпше піти в 9. Напевно, я піду все-таки в 9 годині на базар, щоб купити наперед шоколадку. Бо якщо піду в 11, може таке бути, а вдруг та людина піде швидше з базару. Бачите, треба думати, як можна для вас швидше. Значить, швидше піду на базар. Такі справи. Друзі, їмо. Їмо не... Що? Хотів якусь риму дати. Їмо не лежимо. <laughs> Давайте. Хоча я вже наївся, але ще тут ще лишається три печива. Не знаю, зможу я всі з'їсти. Напевно, всі не зможу. Подивимося. Бо зараз я о 8 знімаю для вас шорти. Не знаю. Учора, вроді, один шорт 200 переглядів, другий 600. Навіть 1000 переглядів нема, не знаю. Може, що не буде, не знаю. Все це обідно. Ну, може, 10 жовтня нам щось. Я не знаю, кажу, що в цьому відео. А здається, я ще знаю ще один спосіб, як знову вернути перегляди. Я останнім часом назву відео не давав. Може, треба давати тепер знову назву відео і писати хештег Shorts. Бо завдяки цій назві відео і хештег Shorts я і набрав мільйон переглядів Федеріко Фелліні. Так само треба писати мені назву пісні і Shorts. І, напевно, таким чином я не беру. Бо видно, просто число і дата вже не поможе. Треба перевірити. 10 жовтня я перевіряю. І вся назву даю. Може бути.
Ну, знаєте, одним печенням ти добре наїдаєшся. Особливо цим шоколадним. Мені щось знову підказує, що все-таки тих коров'ячих трубочок не буде. 100%. Бо ті тижні не було, то цього, напевно, теж. Бо якщо вони будуть, то значить мені доведеться тут це знімати, бо молоко ж тут, правильно, не буду з собою молоко брати, але то, скоріше всього, не буде. А якщо так буде, то я знімлю тут на 10 жовтня, а вже чупа-чупс візьму з собою на озеро. І ми з вами вип'ємо чупа-чупс на озері. А якщо буде шоколадка, з'їмо шоколадку. Такий народ справи. Мені ця жувачка сподобалась. Ну, зефірка, воно трохи під жувачку. Але це, що жовується жувачка. Каву я допив. Не знаю, чи я все потисну. Не знаю, може ще одне їм з вами, та й все. Знімаю ранком ще все майже, ну, таке, ще не дуже сонце піднялося, темне кімната, приміщення. То вже трохи бачу, видно, сонце починає, ну, вставати там. Блін, я думав, в 9 не поїду, все-таки доведеться в 9 поїхати. Ну, щоб застати того чоловіка, розумієте? А, точно, бо в 11 може він піти, треба його застати, точно. Бачите? Голова працює. Фух, якщо це, як цю долю з'їсти. Багато писало, що чекають відео на озері, але я кажу, я напевно поїду на то озеро, що тут недалеко. Бо на то далеко їхати раз, далеко мені їхати, не хочу їхати так далеко. До речі, то озеро, яке я хотів перше поїхати, що коло міста знаходиться, то я малював того року, ну, на ту велику картину. Цю, що я у вас якраз питався, чи їхати мені в інститут забирати. Цей, як то, маслом я малював. Ну, там якраз було озеро, дерев'я, то це якраз то озеро. Ну, я коло нього, я спочатку його малював в реальності, ну, вживу, знаєте, на природі, а потім вже вдома сфотографував і вдома.
Такі справи. А то далеко їхати, тому я туди не хочу. Зараз купа часу, зараз десь 2 години піде, щоб поїхати раз туди, записати ролик і вернутися, напевно. Або година 30. Ні, ну година 30 ще таке. Ну десь майже, мені здається, 2 години, так. Тож багато часу займе ця поїздка. Тому ліпше поїхати до. Просто я собі. Я був катався літом. І просто катався і тако чисто випадково заїхав в то місце, і там було міні-озеро маленьке, коло нього стояли, знаєте, для шашликів ця коробочка, як то? Ну, коротше, не може і мангал, і дві альтанки, здається. І дві альтанки, і озеро. Озеро і коло нього лавки, лавки, та. А там коло того озера немає. Ну там є. То така місцевість, там треба йти, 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 сісти на лавочку, і там лавка є. І що? Ну, то така лавочка з дошок зроблена, знаєте, а це там справді лавка. То я думаю, може записати, але не знаю, чи знімлю для вас. Я сьогодні маю чупа-чуп зняти, шоколадку, не знаю. Чи я це для вас все-таки поїду, це знімлю, було б, може, вам цікаво, то маленьке озеро, не знаю. Я вже сам не знаю, чи буду знімати, чесно. Хоча ви просили відео на озері, може. Подивимося. Просто дивіться, як може бути. Приїду, почну знімати ролик, прийдуть люди. Самі розумієте, в принципі, зараз осінь, що особо на озеро ніхто не ходить, але хто його знає. Прийдуть люди і. Типа. Прийдуть люди. І типа, будуть заважати знімати там. Хоча я тоді приїхав літом, нікого взагалі не було. Але хто його знає, може бути, може ні. Шоколадка. Я би, знаєте, хіба щось таке швидке. Ну, якраз чупа-чупс добре було би на озері прорахувати, бо це взяв, випив. А, треба ще й з собою стакан брати, точно. Але якраз чупа-чупс це справді можна було б, бо це скоренько, ми це випили, дали оцінку, я вам показав озеро, та й все. А шоколадка це розтягнеться до скільки, 15-20 хвилин, а там справді хтось прийде і мені буде заважати знімати. Тому все-таки, напевно, з чупа-чупсом треба їхати, а не з шоколадкою. Ну то що мені? Ну але шоколадку я все-таки куплю сьогодні, бо та шоколадка реально класна. Тому я її сьогодні куплю. Зараз в 9 їду і купую.
Коротше так. Я беру ще одне печиво, бо може друге хоче мама, так як вона це купувала, вона повинна це попробувати. І третє, може, я собі на шорти ще лишу, не знаю. Коротше, я беру перед вами останнє печиво. Ну, якесь помните? Нехай. І буду повільно його їсти. У нас вже останні хвилини, і зараз треба завершувати, тому давайте. Не знаю, казав вам чи не казав вчора у відео, але я зробив наперед. Скоріше всього, я вам це казав, що я зробив кліп на 10 жовтня. І перемістив папку 10.10.22. Тобто, вже буде вас чекати кліп. На 10 яке? Жовтня, так. Думаю, що це? Думаю, щось ожило переді мною, а це рушник упав. О, дивіться, така до вас розмова. Буває таке у вас, у кімнаті зовсім нікого немає, крім вас. Ви спите ніч уже і чуєте такі різкі, ну не то що якби кроки, тако раз, щось може щелкнути, щось, якісь звуки в кімнаті. Ну це у мене буває. Я сплю в тій кімнаті, у своїй, а щось тут у кухні, щось може тако раз ударитися, чи підлога щось дати звук, чи тумбочка може дати звук, чи, допустим, що ще може дати звук? От, наприклад, бутилочка, вона тако, і вона може тако раз і тако зробитися, і все. Ну, правда, мене ці звуки трошки, як коли, може налякати, може ні, але чи у вас таке буває, що вроді вдень ніяких звуків немає, а вечором щось може чи заскрипіти підлога, чи щось тумбочка, чи у вас таке є, чи нема? Пишіть в коментарях, здається, всіх таке є, але почитаємо, що ви там напишете. Фух, чесно кажучи, я й не хочу вже це їсти. Це ж дуже багато. Давайте так зробимо. Я поділю пополам і лише половину з'їм, бо я реально не їв вже. Скільки, я навіть не пам'ятаю, скільки тут було, скільки я вже з'їв. Навіть ще чуть-чуть я їм, та й все. Ох, поділили собі, бачите? Так як півмісяця. Добре. Ще би було з чим запити, я вже кави немає. А.
Ну, не знаю, тепер поговоримо про музику, так? Дивіться, оця авторка Маша, що випустила була пару місяців назад, що я казав, що Ванька Встанька, знаєте? Це, типу, моя любима пісня. Тепер нова пісня «Ведмеді балалайки». І там така є фраза. Куди поділись ваші лайки? Оце я питаюся до вас. Куди поділись мої лайки? Куди поділись? Ну, відповідь очевидна, YouTube списав. <laughs> Пісня сама класна. Я вже познімав шорти. Місяць назад вийшло 2000 переглядів. Коротше, на цю пісню я буду сьогодні знімати шорти свої. І буду, головне, дати назву. Назви пісні і хештег shorts. І таким чином має набратися переглядів. Я надіюся. Якщо не набирається, буде печально. Ну, пісня вийшла лише учора. По ідеї, мали шорти, як сказати, набиратися. Але подивимося, подивимося. Коротше, познімав, що зміг на 10 жовтня. Коротше, 10 жовтня багато шортів. Чекайте, очікуйте. Блін, я так не хотів о 9 годині їхати на базар, доведеться, доведеться. Ну, треба, розумієте, купити ту шоколадку для вас. Навіть якщо і не буде коло альтанки, коло озера, то все одно я мушу для вас, розумієте, зняти 10 жовтня. Чи на 10 жовтня. Я не знаю, чи я сьогодні буду на шоколадку знімати, все-таки <laughs> так скажу. Але чупа-чупс точно сьогодні знімлю. І цей. І що? І чупа-чупс. Ну, я думаю, що як я поїду на озеро, скоріше всього, чупа-чупс зі смаком винограду з вами прореагую. Бо, самі розумієте, чупа-чупс ти різко взяв, налив, але стакан треба з собою взяти. Показав вам напій, випив цей напій і все, цікаво. А цей. Шоколадка зараз почнеться. Десь 15 хвилин прийдуть люди, почнуть заважати. Допустим. А чупа-чупс різко зняв, показав вам озеро, на цьому все. І ти лишився в плюсі перед вами, бо я питався, чи знімати відео на озеро, багато написало знімати, так що я знімаю. Такі справи. Коротше, майже доїли.
Коротше, друзі, це ми лишаємо мамі, татові, собі. Відео було довге вийшло. Я доїдаю. Я вже майже доїв. З вами був Деніс Френдлі. Чекайте завтра велику реакцію. Сьогодні YouTube шорти. І буду знімати на 10 жовтня сьогодні, але це ви вже побачите контент 10 жовтня. Коротше, всім пока, всім добра. Бувайте. Ой, поїли смачно, навіть переївся. Такі справи. Пока.